Вітаю вас на третьому занятті нашого драконівського курсу з програмування. Давайте швиденько згадаємо, що вже є у нас в досвіді. Ми вже з вами домовились почати програмувати і розглядати базові поняття програмування одразу на трьох мовах Python, JavaScript і C++. Ми вже знаємо з вами введення-виведення в цих мовах, так, print, input, cin, cout, OK. Подивилися, що є мови, в яких структура програми простіша, Python, JavaScript, і складніша мова C++. Знаємо з вами, що є три базові типи даних: цілі числа, дійсні і символні, і навчились з вами створювати діалог з користувачем. Отже, час рухатись далі. Сьогодні ми з вами будемо, мабуть, займатися арифметикою. Так, в програмуванні дуже багато різних розрахунків. І всі ці розрахунки ми маємо вміти з вами реалізовувати. Начебто не складно, плюс-мінус поділити, помножити. Ой, якась дивна операція, відсоток, розберемося з нею пізніше. І почнемо одразу з того, що ще раз пригадаємо типи даних. Цілі числа 1, 2, 3015, мінус 18, окей. Дійсні числа 3,5, 17 сотих, все, що є не цілим числом. І все, що є в нас на клавіатурі, символи, знаки, різні знаки операції, ну все-все-все, що є, це може бути символами, а символи поєднуються в рядки. Добре, почнемо арифметичні дії з вами з мови JavaScript. У нас є дві змінних, ми їх визначили з вами. Дивіться, let a дорівнює 5, b дорівнює 2, розмістили ці дані в пам'яті, зробили плюс, підсумували і вивели. Здається, все просто, але все просте треба все одно перевіряти. Скопіюйте код, змініть назви змінних, змініть операції, перевірте плюс, мінус, поділити, помножити і навіть, можливо, хто ж отой самий відсоток, який був останнім. Можливо, хтось здогадається, що він робить. Це дуже-дуже цікава операція. Отже, зупиняємось і працюємо. Час для коду. А після того, як ми виконали завдання, переходимо до того, щоб записати всі такі коди на Python. І ось тут у нас є три варіанти. З першим взагалі немає проблем. Візьміть ваш код з мови JavaScript, приберіть звідти що крапки з комою, і у вас буде повністю програма на Python. Ну, хіба що не треба писати let, не знає такого ключа Python, але все інше абсолютно зрозуміло.
А тепер не цікаво ж працювати постійно з однаковими числами або вводити їх в програмі. Наші коди мають бути такими, що працювали з будь-якими даними, які будуть введені. Тому ми замінюємо з вами присвоєння в другому прикладі на введення. Отже, в вашому stdin, в вашому вхідному потоці мають почати жити два числа, і ви будете їх забирати і присвоювати в вашому коді змінній А і змінній Б. Добре, далі плюс і далі дивний результат. Що взагалі відбувається? Чому додавання виконалось якось трохи не так? Відповідь у нас буде в третьому прикладі. Але давайте почнемо з того, що в нас працює. Ну, звичайно, цей код запрацює. Тут зрозуміло, але все одно перевірте, не довіряйте, перевірте плюс, перевірте мінус і подивіться, що коли ми присвоюємо два значення, то у нас проблем в розрахунках жодних немає. А тепер давайте замінимо на введення. Не забудьте поставити числа в input з нового рядочку, А і Б за допомогою input а забирають ці числа, далі маєте додавання, додавання проходить, але що з результатом? Чи він правильний? Що зробив плюс? Він начебто не додав нам два числа, а начебто їх склеїв. Взяв одне число і приклеїв до іншого. Ой, а ми ж хотіли не так, ми хотіли, щоб тут була арифметика. А ось саме третій приклад і дає нам на це відповідь. Коли Python забирає числа з вхідного потоку, він забирає насправді не числа, а рядки. А нам треба числа в цьому випадку. Колись треба буде рядки, ми попрацюємо. Але хочемо числа, що зробити? Підказати Python, як перетворити рядки на числа. І для цього у нас є спеціальний ключ int, ключ для цілого числа. Дивіться, ми так само забираємо з вами А і Б з вхідного потоку, але додаємо до них пояснення, що, будь ласка, зробіть нам ці числа, ці змінні числами і виконайте звичайний плюс. Додайте, будь ласка, ці два числа. Перевіряємо результат. Отже, три варіанти. Ми просто задаємо числа в коді. Ні-ні-ні, це програма не універсальна. Ми вводимо їх, але отримуємо трошки дивний результат. І нарешті наш третій варіант, коли ми вводимо числа і пояснюємо в нашому коді за допомогою модифікатора int, що це будуть саме числа, а не рядки.
А тепер давайте з цим всім попрацюємо, з усіма варіантами. Але, звичайно, ми змінимо операцію. Перевіряємо не лише плюс, а і інші арифметичні дії. І от той самий відсоток з другого слайду. Ставимо на паузу, працюємо. А як же буде цей код на мові C++? А тут дивіться, те, що наші змінні цілі, ми говоримо про це одразу в нашій головній функції main. А далі вводимо, виконуємо додавання і виводимо. Ми з вами домовились, що на першому етапі курсу ми будемо копіювати код на C++ і перевіряти, як він працює. Це називається тестуванням програми. І так може бути. І в світі IT це окрема спеціалізація, окрема професія. Так, є люди в IT, які не пишуть коди, а перевіряють, тестують на різних значеннях те, що написали інші. Отже, в цьому курсі, в цьому блоці курсу в першому, ми з вами на мові C++ тестувальники, а на мовах JavaScript і Python розробники. І всі ці професії дуже цікаві. Ну що ж, давайте повторимо все, що сьогодні було. Три типи даних – цілі, дійсні, символьні. І я впевнена, що ви можете навести приклади цілого, дійсного та символьного значення змінних. Далі ми працювали з арифметичними функціями. І ви бачите, тут немає відсотка. Відсоток – тема, як ви знаєте, окремої розмови. Ну і, звичайно, в мові Python і JavaScript маємо і приводити наші символьні дані до цілих. В мові Python ми це спробували і зробили це за допомогою ключа int. Ну що ж, начебто з арифметикою впорались, з типами даних розібрались, тестувальниками попрацювали, а це означає, що ми з вами дуже добре виконали наше третє заняття і залишилось що? Залишилась домашка. Ну що ж, попрацюйте з усіма кодами, але обов'язково придумайте щось своє. У вас вже було завдання зі своїм героєм, давайте його продовжувати. А можливо, вам захочеться придумати якогось іншого героя. Дякую всім за увагу. Не забудьте про домашку. До зустрічі!